Була інформація про 14 постраждалих. Чи не змінилися ці цифри ось до кінця вечора? Який стан постраждалих? Розкажіть, дайте більше інформації.
Насправді постраждалих значно більше, ну це постраждалі, які там якийсь поріз, в випадку, якщо там десь розбилося скло на вікні, і людина просто порізалася, тобто це не суттєво. Зараз на даний момент із цих 14 одна дитина, і в тяжкому стані лише є одна людина. Це 42-річний чоловік, який, коли почалися перші вибухи, намагався поїхати надати людям допомогу. І в цей час прилетів шахед в те місце, де була його автівка. І він знаходиться в критичному стані, дуже важкому стані. От, да, ось ця автівка, яку щойно було видно на екрані. Ось, і прогнози поки що не втішні стосовно його подальшого стану здоров'я.
Усім людям надана медична допомога. Чи потрібна донорська кров? Куди звертатися? Дайте інформацію, щоб люди почули.
Слава Богу, не потрібно зараз нам донорської крові. Нікуди поки що звертатися не потрібно. Всі, хто потребував медичної допомоги, її отримали. Лікарі у нас чергували цілу ніч, хірурги маю на увазі. І, в принципі, все обійшлося, так би мовити, за виключенням цього хлопця одного, 42-річного.
Пане Артеме, постраждали багато багатоповерхівок, ну і загалом інша цивільна інфраструктура. Як з тими людьми, очевидно, їх доведеться якусь кількість відселяти зараз, знайти їм житло, тому що не зможуть вони залишитися у своїх будинках.
На даний час зголосилися на відселення лише 5 осіб. Це так, якби сім'я, двоє дітей і троє дорослих. Їм зараз надано місце тимчасового перебування, де в нас перебувають внутрішньо переміщені особи, коли переселяються. Вони забезпечені гарячим харчуванням і всім необхідним. Сьогодні ввечері ще маю їх провідувати, і ми зараз вирішуємо питання, як вони зголосяться, чи поїхати десь далі з міста, чи ми будемо тоді думати, як їм надати тут житло в місті безпосередньо.
Яка ситуація із світлом і з водою?
Зараз водопостачання відновлено. Є проблема з електрикою, але поступово наші енергетики працюють над тим, щоб забезпечити все місто, але згідно графіків електроенергією.
Тобто світло буде, але з відключеннями, звісно.
Так, звичайно, з відключеннями. До речі, зараз за моєю спиною знаходиться терапевтичний корпус Центральної районної лікарні. Поки що не розібрався, як відключити блюр. І от можете побачити, принаймні спробувати побачити, ось цей весь край.
Видно, видно.
Да, оце все вибиті вікна. Ось з цього боку все вибиті вікна. Он купи гори скла, он видно, лежать. Так само он будинок навпроти, половина вікон житлового будинку немає. Там і дитячий садочок. Поліклініка, так само фасад, просто немає вікон. От взагалі. Що зараз з цим робити, ми не знаємо, тому що ми не маємо фінансового ресурсу для того, щоб відновити це все, що сталося.
Міський бюджет не може зараз покрити ці витрати.
Нереально взагалі. Ми сьогодні ледь віднайшли 250 тисяч гривень для того, щоб зробити інструментальне обстеження житлового будинку, який найбільше постраждав від сьогоднішньої ночі атаки шахедів.
Чи виходили на вас представники центральної влади в такому випадку?
До нас приїздив сьогодні голова військової адміністрації Сумської області пан Артюх. Привіз 5 тонн солярки, 2 тонни бензина в вигляді талонів і пообіцяв ще плівку.
Пане Артеме, ще розкажіть про саму атаку. Да? Яка кількість тих шахедів з того, що вже можна озвучити, летіла? Ну і чи вдалося людям якось швидко спуститися в укриття, хто має до нього доступ?
Летіло, ну я скажу так, що ударів було 8 по місту Конотоп за попередньою інформацією. Люди, які почули перші вибухи, звичайно, Конотоп прокинувся і почали люди спускатися до найпростіших укриттів, де хто куди тільки хто міг. І ну, люди вже, в принципі, розуміють, що таке повітряна тривога і що на це потрібно реагувати. Є таке.
Спасибі. Пане Артеме, спасибі вам величезне, що ви знайшли час долучитися. Бажаємо якомога швидше все полагодити, всі вікна вставити і нехай одужують якомога швидше всі постраждалі. Спасибі вам величезне. Артем Семеніхін, міський голова Конотопа, був нашим гостем сьогодні.
Дякую вам, дякую вам.
Дякую.